У столиці вони залишилися без світла, гарячої води та тепла. І так цієї зими мерзнутимуть у своїх квартирах, бо живуть у невведених в експлуатацію багатоповерхівках. Їх будували та не довели до пуття компанії, пов'язані з одіозним підприємцем Войцеховським, який тепер перебуває під слідством. Усі ж пам'ятають Елітоцентр, так от у цій історії постраждалих утричі більше, майже десять тисяч інвесторів. Яна Брензей докладніше.
Ні, пані Валентина не готується до романтичної вечері. Вона просто хоче хоч трохи підігріти охололу каву.
Чай, вот кофе мы себе разогреваем. <laughs> Делаем вот такую игрушечку, ставим и греем его.
Уже добу в її будинку нема світла, а разом із ним гарячої води, бо не працює бойлер, та тепла. Централізованого опалення в будинку катма, а без електрики зігрівача не ввімкнути.
Все в ужасе боятся, думая про зиму, потому что если ну, свет еще, если дадут, но отопления не будет, все равно трубы порвут, если морозы.
У цій квартирі родина Мельників живе вже понад рік. Заплатили за неї шість років тому, коли не готовий був навіть підмурівок. Спокусилися, бо ціна була вдвічі нижча за ринкову. Будівельні роботи затяглися, і торік забудовник запропонував заселитися у ще не готову до кінця двадцятисемиповерхівку. Пообіцяв, що невдовзі все добудують, та обіцянки не дотримав.
У нас ни документов, ничего нет, мы как бы здесь как бомжи, как самозахватчики какие-то. В отделе продаж тоже постоянно нам их обещают, но в итоге никаких документов никто не видел.
Їхнього будинку досі не введено в експлуатацію. Електроенергію на всю багатоповерхівку подають як на будмайданчик. Домовитися з Київенерго про постачання сюди тепла і світла люди не можуть, бо офіційно живуть у недобудові. Тому цієї зими опалення в них уже точно не буде.
Ми звертаємося до всіх, хто має житло в будинках, які побудовані от нещодавно, не введені в експлуатацію відповідним чином. Е, будь ласка, для себе підшукайте якесь резервне житло для того, щоб можна було цю зиму нормально пройти.
Родина Мельників – одна з тисяч жертв будівельних компаній, пов'язаних із одіозним підприємцем Анатолієм Войцеховським. У липні його затримали за підозрою у захопленні земельних ділянок і самовільному будівництві на них. Суд узяв його під варту, але Войцеховський знайшов чотирнадцять мільйонів гривень і вийшов під заставу. Всього у столиці компанії, пов'язані з Войцеховським, побудували зо сорок будинків. Більшість з них із порушеннями. Не оформили потрібної документації, проігнорували технічні умови. І в результаті будинки не введені в експлуатацію. А люди заселилися і тепер мають постійний клопіт із комунальними послугами. Ось цей яскравий будинок, який також пов'язують із Войцеховським, наприклад, взагалі не під'єднаний до тепломереж. Але квартири в ньому спокійно продають і тепер. Забудовник пропонує житла з дивовижним краєвидами з вікна за смішними для столиці цінами. Інформації на його строкатому сайті про труднощі з під'єднанням до тепломереж жодної.
Зупинити ж торгівлю вочевидь проблемними оселями міська влада, переконує, не в силі.
Ці рішення прийматись повинні в рамках слідства, яке зараз відбувається.
Натомість у мерії обіцяють узятися до припинення незаконних будівництв. А тим, кому вже не пощастило придбати житло у горезвісних новобудовах, тут радять або тиснути на забудовників і вимагати виконати свої зобов'язання, або ж об'єднуватися і добудовувати самостійно. Міська рада обіцяє цьому допомогти. Консультаційно.
Ми вже допомагаємо і дуже інтенсивно. Ми виїжджаємо на об'єкти, ми розбираємося в тих проблемах технічних, які є, разом з фахівцями ем, оптимальні рішення е, ну, приймаємо відносно того, що треба зробити, і потім вже супроводжуємо е, ці процеси.
Аби не потрапити у становище, коли доведеться самостійно добудовувати дім, за який ви вже заплатили, фахівці радять бути уважнішими на етапі купівлі. Правники кажуть, перше, що має насторожити – низька ціна. Радять обов'язково звернутися про допомогу до юриста, який би зміг кваліфіковано проаналізувати наявну в забудовника документацію. Мають бути наявними право будівництва на земельній ділянці та декларація про початок будівельних робіт. А потім треба слідкувати за процесом будівництва.
Надо понимать, что когда вы инвестируете в строительство квартиры, вы на самом деле не покупаете квартиру, вы начинаете заниматься бизнесом. Вы должны каждый месяц или сами, или нанятый вами человек контролировать застройщика, чтобы застройщик выполнял свои обязательства.
Утім, мешканці будинку, в якому не пощастило оселитися й пані Валентині з рідними, певні, свої зобов'язання перед ними порушив не тільки забудовник, а й міська влада, яка роками заплющувала очі на незаконне будівництво. Тому якщо вона обмежиться тільки консультуванням, обіцяють перекривати дороги і виходити з протестами. Яна Брензей, Ярослав Тихомир та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» С Т Б.